Тестуємо бюджетний акумуляторний секатор від компанії LEADER. А ну ходи сюди однією лівою, бац. І це в нас діаметр двадцять сім міліметрів. Не помічає взагалі. Є дисплей, який відображає індикатор заряду і кількість різів. Індикатор заряду також присутній на акумуляторі. Сухий черенок від швабри із твердої породи дерева, діаметр двадцять два міліметри. Рубає впевнено. Діаметр тридцять три міліметри. На мій погляд, це максимум, що він може. Ось так це виглядає. Пробуємо. Не питання. Раз, два. Безщітковий двигун, підсвітка робочої зони, щоб можна було працювати у сутінках, і два режима відкритості рота. На першому положенні маємо приблизно три сантиметри, друге положення вмикаємо і маємо приблизно два сантиметри. Це зроблено для економії часу і ресурсу акумулятору, коли треба працювати з тоненькими гілками. У вас може бути ось такий секатор або ось такий з подовженими ручками, але якщо ви за швидкість, то зручність, то варто обирати акумуляторний. Дивіться, яка історія. Малесенька, сухесенька гілочка діаметром два сантиметри, і я зі своєю силою в руках не можу перекусити її однією рукою. А дві руки я вже зламав секатора. От так це буває. А тепер беремо цю штуку і легесенько. Хрум, хрум, хрум. Тепер гілочка три сантиметри і секатор з двома руками. Ви бачите, що? Чи мені підкачатися треба? Чи що? Але жінка такого точно не зможе зробити. А тепер беремо цього мальчика і можна на кнопку нажати навіть пісюном, щоб було ось так. Хрум, хрум через сучок. І якось так. У комплекті маємо акумулятор на дві ампер-години, зарядний пристрій на один ампер, інструкція і гарантія на один рік, пара ключиків, щоб обслуговувати, далі брусочок наточити леза, ємність для мастила, ну і, звісно, кейс. Щоб активувати секатор, треба вставити акумулятор і трохи потримати кнопку. Звуковий сигнал, і секатор готовий до роботи. Через хвилину він знову уйде в режим очікування і треба буде процедуру повторити. Придбав я його для своєї мами, як то кажуть, пенсійний вік, і глаз не тот, і нюх не тот, і руки болять. Неля, тримай, пробуй.
Ой, капець. Угу. Так, правильно, да?
Правильно, да.
Так, почнемо з маленької, да? А, да. Боже, яка іграшка.
Сміливіше, бери товсті. Три сантиметри бере.
Три сантиметри.
Угу.
Ух ти!
Бери, бери товсту. Оту товсту бери. Ще товстішу, ось там.
Де? Отут?
Ну, ну і тут, і далі ближче до...
Це вже не три сантиметри.
Чого це? Давай. І якось так це працює. Ну що, устала? <laughs> Перейшли у студію і подивимось, що всередині.
Клас.
Верхня губка має товщину чотири міліметри, а нижня трошки більше п'яти. З акумулятором мальчик важить один кілограм і двісті грам. Сам акумулятор макітовський. Ємність я вже неодноразово виміряв, ємність чесна. І важить він триста шістдесят два грама. Викрутили лише два гвинта і тепер маємо доступ до механізму, щоб була змога його змастити. Тепер штатними ключиками відкручуємо болт і гаєчку. Тут у нас ось так. Ця частинка зблизька, будь ласка, бам. От так вона виглядає. Ну і ось вам внутрішні. Кнопочка, звичайний мікрік, це ел сі ді дисплей. Далі йде безщітковий двигун. Його розібрати неможливо, він так упакований в корпусі. І плата контролю. Бачите, виглядає так з цього боку і ось так з того боку. Коротше, класний, якісний та недорогий інструмент для садових робіт. Посилання, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.